Інформаційну п'ятницю підсумовуємо останнім цього тижня випуском програми «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Доброго вечора. Різдво 25 грудня, а не 7 січня, День захисників і захисниць України, а також Покрова 1, а не 14 жовтня. Нові дати цих свят сьогодні затвердила Верховна Рада. Узаконили депутати й самостійну підготовку до теоретичного іспиту для отримання посвідчення водія. Росія цієї доби знову атакувала Україну дронами камікадзе. Цього разу цілили по східних та південних областях. Більше деталей у нашому огляді. Роковини Вінницької трагедії сьогодні вшановує Україна. У цей день 2022-го росіяни вдарили по центру міста ракетами «Калібр». Унаслідок терористичного акту загинули 29 цивільних, понад 200 отримали поранення. Цієї ночі росіяни атакували Україну 17 ударними безпілотниками іранського виробництва. 16 із них приземлила наша ППО. Два ворожі дрони збили над Миколаївщиною, 8 над Одещиною, решту над Дніпропетровщиною. Проте окупантам все ж вдалося поцілити у комунальне підприємство у Кривому Розі. Українські військові поступово встановлюють контроль над островами Дніпра, повідомили у Міністерстві оборони України, показавши, як це роблять сили спеціальних операцій. Це кадри штурму ворожих позицій воїнами 73-го морського центру, внаслідок яких знищили 5 окупантів.
При наближенні першого човна на відстань до 100 метрів супротивник почав обстріл наших воїнів зі стрілецької зброї. Ті відкрили також вогонь. І в цей момент другий човен ССО здійснює маневр і також відкриває вогонь у відповідь. За час перестрілки українським спецпризначенцям довелося скоротити відстань до ворога до 15-20 метрів.
Відвідувати автошколу для вивчення правил дорожнього руху тепер не обов'язково. Це можна буде зробити і самостійно. Відповідний проєкт закону сьогодні ухвалила в цілому Верховна Рада. Проте він набуде чинності аж через 90 днів після підписання президентом і офіційної публікації. Натомість 27 липня набуває чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні, який дозволяє начальникам обласних військових адміністрацій видавати розпорядження про демонтаж об'єктів радянської пропаганди та перейменування вулиць на територіях громад у разі їх бездіяльності. Екс-очільнику Лаври Павлу повідомили про нову підозру. До виправдання агресії РФ та розпалювання релігійної ворожнечі йому інкримінували заперечення збройної агресії РФ проти України.
Росія не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську.
Самі між собою воювали.
А наостанок кадри, які вас точно зворушать. Після довгих тижнів розлуки собака нарешті побачив свого господаря, який повернувся з фронту. Наркотрафік з Еквадору. У Львові викрили міжнародний канал збуту кокаїну. Правоохоронці затримали колишнього поліцейського під час обміну 3 кілограмів білого порошку. Його вартість на чорному ринку може сягати понад 600 тисяч доларів.
Тобто цей брикет містить порошкоподібну речовину білого кольору.
Змовниками 42-річного екс-дільничного поліції були цивільні та митники. За 1 кілограм наркотика зловмисники отримували 45 тисяч доларів США.
Великі партії наркотовару дилери привозили на територію нашої країни з Європи. Зловмисники продавали кокаїн брикетами і лише оптовими партіями.
За збут еквадорського кокаїну уродженцю Львівщини загрожує до 12 років позбавлення волі.
Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування, щоб встановити всі обставини та всіх осіб, причетних до наркотрафіку. Учора Дрогобич потерпав від негоди. У місті бушував вітер та були зливи. Через опади із берегів вийшли тамтешні річки та потічки. Вода наробила лиха і в домівках містян. У Дрогобичі підтопило 30 підвалів житлових будинків, 2 підвали лікарень, 3 особняки, автосервіс та 19 присадибних ділянок. Внаслідок негоди ніхто не постраждав.
Протягом вчорашньої ночі, вечора рятувальники відкачали близько 3000 метрів кубічних води. Також протягом сьогоднішнього дня роботи у місті Дрогобич тривають. Проводиться відкачування води із підвалів житлових будинків, де це можливо.
Фура гуманітарки та швидка. Разом 17 тонн вантажу. Це допомога, яку сьогодні передали представники Люблінського воєводства мешканцям Луганщини. Зустрілися ж луганчани та поляки на Львівщині.
Для мене за честь приймати наших друзів із Польщі, і з Луганська. Ми справді площадка для налагодження стосунків. Дякую кожному з вас за те, що ви з нами.
Ви не площадку дали, ви серце дали для того, щоб розмістити тут людей і дійсно про них турбуватися.
Дякую.
Путін хотів розвалити Європу і напасти на Україну. І що він зробив? Тепер тільки громади, міста, села, області, вони вже братаються між собою. Як Львівщина, Луганщина і Люблін. Я дуже дякую за допомогу.
Це вже 41-ша вантажівка, яку з Любліна привезли в Україну. У її причепі 7 генераторів, 8 палетів із засобами гігієни, така ж кількість консерв, 10 ноутбуків, а також принтер, сканер для працівників Луганської ОВА. Швидка ж теж не пуста, вона заповнена медикаментами Ліки скерують військовим і до лікарень на лінії фронту.
Ta pomoc, tak jak
Це допомога від усіх мешканців Люблінщини. І повірте нам, шановне товариство, вони ще не втомилися допомагати. Це не остання партія гуманітарної допомоги, будуть і наступні, допоки ви боретеся за нашу і вашу свободу.
I waszą wolność.
Додам, Люблінське воєводство планує запросити 50 діток із Луганщини на відпочинок. Загалом цьогоріч наші сусіди мають прийняти 200 українських дітлахів. Він пішов на війну заради майбутнього наших дітей. Максим Марченко, захисник із селища Гостомель, у мирному житті працював слюсарем на авіабудівному заводі «Антонов», обслуговував літаки і навіть славнозвісну «Мрію». Ногу втратив під час боїв за Соледар. Нині ж військовий відновлюється у реабілітаційному центрі «Незламні».
Максиму Марченку 29. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у власному домі. Там він і провів усю окупацію Гостомеля. Декілька тижнів ховався у підвалі, бачив, як росіяни розстрілювали цивільних.
От тут, да, він бачив все, ну це круто.
Вважає, що вижив дивом.
Я ну, типу, хоч з лопати вилітаю, знаєш.
Згодом тільки-но зміг вступити у лави 93-ї механізованої бригади.
Типу, казали, війни немає, приїжджав сюди, у відпустку.
Воював на Донеччині та у серпні минулого року під час виконання бойового завдання підірвався на міні.
Та, але вірю, так, я теж знаю. Ми не дійшли до нашої точки, до нашої, можна сказати, позиції, там метрів 100. І я підірвався, я відразу, як туман пройшов цей, дивлюсь, в кастета рація висить, кричу, передавай 300-й. По нам працювали ще міномети. Добряк відразу підбіг, наложив мені турнікет, взяли на себе. Ми майже кілометр пропригали знову через це мінне поле.
Нині ж Максимом опікуються фахівці із реабілітаційного центру «Незламні». Розповідають, що чоловік має деякі здобутки.
Ми працюємо більше на рівновагу, також зміцнюємо м'язи збереженої кінцівки, м'язи кукси, займаємося компресійною терапією.
Скоро військовий отримає свій перший тимчасовий протез, на якому вчитиметься ходити, а потім стане на постійний.
Мені б хотілося повернутися на фронт, так як там ще мої побратими, так як війна ще не закінчилась. Але на нуль, типу, я не піду, тому що з ногою це буде тяжко. Я буду допомагати всім, чим можу, так як я роблю і наразі.
Надриваються струни, відкриваються рани. Гурт, який притягує комети, приковує погляди сотень, як темна ніч чорних очей, змушує розплутати її меридіани і жити, щоб пам'ятати. Просто вечірнього львівського неба у нетиповій, спокійній та інтимній атмосфері рок-гурт «Мері» зустрівся з поціновувачами своєї музики. Перший концерт виконавців на даху обрали особливе місце, аби подарувати особливі емоції.
Поки інструменти на сцені не видають ані звуку, слухачі на концерт приходять завчасно, аби помилуватися магічною панорамою міста, зробити пам'ятні світлини. Глядацькі місця займають з очікуваннями.
Ми їх чекали, ми хотіли потрапити на концерт в Києві, але не вдалося. І я написала, хотіла зробити для нього сюрприз. І ми попали сюди, якраз я взяла перші квитки. Він дуже щасливий.
Я фанат.
Дуже любимо цю групу, тому що дуже патріотична, подобаються тексти. Ну і вирішили собі так дозволити, не дивлячись на те, що такі часи, підтримати країну, ну і групу.
Гурт же чекати не змушує. Глядачі зустрічають артистів оплесками.
Я знаю, про що ви думаєте. Ви думаєте про те, що і я.
А львівська погода дрібним дощем. Аби її задобрити, перша пісня присвячена місту. Здавалося, навіть скульптура сажотруса підтанцьовує.
Місто семи вітрів, місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій.
Я твій, кохаю, моя найкраща – слова, які можна читати по губах у глядачів. Романтичну атмосферу, створену гуртом, відвідувачі підхопили одразу. Пісні, які відривають від землі.
Кожну ніч я танцюю з вітром, виглядаю щось кожен день. Якби знати, коли і звідки щастя моє прийде. Гейда! Чорні очі, як темна ніч, а твої очі, як чисте небо, так подобаються мені, а все одно вибирати треба.
Сьогодні в ексклюзивній ліричній обробці. На невеличкій сцені завдяки організаторам Vinyl Concert Agency вперше у Львові прозвучали пісні із нового альбому «Жити, щоб пам'ятати». Над ним митці працювали останні 3 роки.
Жити, щоб пам'ятати, як фраза з заглавної пісні «Коли твоя земля в війні». Оскільки війна – це наша нова реальність, і кожного дня в нас є новини про війну, але нам треба запастись силою, терпінням, стійкістю якоюсь, щоб пройти цей марафон. Це альбом про життя, в першу чергу, і пісні про життя.
Туди, де оживав метал, там, де ховають молодими, коли твоя земля в війні, коли твоя земля в війні.
Слова вартують зовсім мало.
Слова, за які щодня віддають життя, щемлять особливо.
І останні слова. Слава Україні!
Кожен з нас розуміє їхню ціну і горді промовляти.
Надзвичайно все гонорово! Вище неба, вище хмар.
Ми танцювали, ми підтримували гурт. Всі старі хіти, які ми очікували почути, ми їх почули.
Дуже лірична музика, яка завжди завжди актуальна.
Кожен концерт групи Мері особливий тим, що вони виконують свої пісні якось по-іншому. Кожного разу щось нове.
Не нове лише прохання про пісню на біс.
Я виконаю кіс на біс, ти виконаєш кіс на біс. Ми виконаємо кіс на біс. Це мій останній каприз. Я виконаю кіс. Дякую, Львів, ви прекрасні. З вами була група Мері. Мене звати Вітя Винник. Побачимось з вами колись і десь.
Тетяна Діяк, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Спокійних нам усім вихідних. Все буде Україна.